Ріплянка з грибами, сметаною, шкварками, бринзою, вурдою та іншими смаколиками. Кожен обирає традиційну колочавську страву на свій смак. В той час інші гості фестивалю оглядають тематичні експозиції скансену. Про те, що свято незабаром розпочнеться, сповіщають місцеві актори.
Скоро буде Колочавське віче.
Колочавське віче розпочалось у центрі старого села. Мадярські гонведи, чекісти, німецькі розвідники, вояки УПА, опришок, єврейська громада, американські заробітчани, москаль та бюро села шукають спільної мови.
Ану, москалику, пусти хлопця, а то зараз тут поляже.
Бендеры, вы мне что, за Севастополь ответите?
О, а ми Кубань приєднаємо.
Кубань не наш.
І, як кажуть, від Карпат до Сахаліна буде вільна Україна. Ти ще поговори тут у нас.
Театралізоване дійство, яке відбувається на фестивалі щороку, має на меті привернути увагу до примирення всіх народів.
Указ президента України про примирення і про відзначення примирення 8 травня кожного року підписаний тільки 2015 року. Тобто пройшло досить багато часу. Колочава була, випереджала потребу суспільства України.
Для гостей фестивалю тут проводили різноманітні конкурси на кращий танець під колочавську коломийку, змагання бокорашів та інші. Змагалися за першості близько двох десятків кулінарів, що представили традиційну ріплянку. У кожної господині свої секрети приготування.
Ми ставимо картоплю, щоб вона зварилася. Так, знаєте, дрібно її рубаємо і воду зливаємо, коли вона звариться, але не всю. І топчемо її. Потім додаємо хто як, хто крупи манної, хто що може додати. І гарно вимішуємо, щоб вона так зварилась.
Для охочих навчитися готувати ріплянку провели і майстер-клас.
Колочава ніде не готували ріплянку, лише за те, що у нас не було мелаюмного.
Локацій для розваг та цікавої фотосесії тут було чимало. Гостей свята, як відзначає сільський голова, було більше, ніж у попередні роки. Розвиток туризму тут одне з пріоритетних завдань для місцевого населення.
91% працездатного населення не працевлаштовано було колись. Тепер лише, ну, і то за рахунок розвитку соціальної сфери, дошкільна освіта трохи розширилася, ми досягли 11%. Будемо залучати людей до того, щоб вони займалися туризмом, а тим самим і буде зайнятість, буде якась копійка до місцевого, до сільського та сімейного бюджету.
Варто відзначити, фестиваль Колочавської ріплянки благодійний. Цього року на потреби Закарпатської 128-ї бригади зібрали більше 10 тисяч гривень.
Ми його проводимо завжди традиційно благодійним. Перший фестиваль був благодійний, другий, третій якраз ми проводимо під час оцих подій, які в нас відбуваються в країні. І вдруге ми вже збираємо кошти на нашу українську армію, а точніше на нашу стрілецьку закарпатську дивізію.
Наступного року, як обіцяють організатори свята, Колочавська ріплянка буде такою ж смачною, а сам фестиваль не менш цікавим та насиченим.